Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні я хотів би сказати декілька слів, скажімо так, відреагувати на заяву громадянина Російської Федерації Гундяєва, я так розумію, офіцера ФСБ, який за сумісництвом виконує обов'язки патріарха Руської Православної Церкви, в який, ну, фактично в якому він розкриває, ну, ось цю сатанинську сутність нашого ворога. Справа в тому, що я завжди в моїх блогах наголошую ось на цей духовний аспект нашої російсько-української війни. Про те, що ми маємо справу не просто з якимось там сусідньою державою, а ми маємо справу з територією, яка ну, інспірована нечистими духами, яка фактично стоїть на боці диявола, ну і продукує відвертий сатанізм. І цей сатанізм, він продукується і транслюється їх якихось ідеологемах, в їх діях, звісно, їх культурному коді, ну взагалі у всьому. І це не те, що ми якось так згущуємо фарби, це не те, що ми якось так, знаєте, під час війни, ну, вже так, ну, мабуть, там необ'єктивно дивимося на нашого сусіда. Ні, насправді ця проблема існує, і про неї фактично, ну, кожне покоління українців, на превеликий жаль, на власному гіркому, страшному, жахливому досвіді ну, розуміло цю сутність сатанинську нашого сусіду. І не виключення було і 20 століття, всі інші попередні століття. На превеликий жаль, не виключенням є і 21 століття. Наприклад, в 20 столітті про сатанинську сутність Московії говорив Дмитро Донцов. Я про це згадував. Дуже так рекомендую всім прочитати, переглянути. Це невелика книжечка така, а називається «Дух Росії» Дмитра Донцова. І він в цій своїй роботі показує на підставі висловів класиків російської літератури, вивчаючи їх культурний код, підсилюючи свою думку цитатами із Святого Письма, що дійсно це місцевість, яка одержима, яка має населення, яке одержиме бісами, ну, принаймні має, скажімо так, збочений диявольський світогляд, і вони в цій парадигмі збоченого диявольського бісівського світогляду, вони бачать світ. Да? От вони його бачать викривлено, але вони його якось бачать і, відповідно, діють. Я про це можу, звісно, говорити багато, але давайте до суті. Вчора, 25 вересня, Так званий патріарх так званої Руської православної церкви Кирил на прізвище Гундяєв зробив заяву. Я її зачитаю. Цитую. «І одночасно церква усвідомлює, що коли хтось, керований почуттями обов'язку, необхідністю виконувати свою присягу, залишається вірним своєму покликанню і йде виконувати те, що його обов'язок йому велить, і при виконанні цього військового обов'язку гине, то він безсумнівно, підкреслюю, то він безсумнівно робить діяння рівносильне жертві. Він себе приносить в жертву за інших. І тому віримо, що ця жертва змиває всі гріхи, які людина здійснила. Іншими словами, Гундяєв заявив, що людина, яка іде чинити гріх, підкреслюю слово, чинити гріх, причому страшний гріх, гріх людиновбивства, людина, яка йде робити страшний гріх вбивства, і раптом цю людину на місці злочину хтось вб'є, то Кирило говорить, що нічого страшного, така людина стає жертвою. Це цікаво, чому саме жертвою, ми про це поговоримо. Згадаємо за викривлене розуміння світу, викривлене розуміння всього. Любові, почуття обов'язку, віри і так далі. Така людина стає жертвою, і така людина, будучи вбитою на місці здійснення страшного злочину, має прощення всіх гріхів. Кров його змиває усі гріхи, які б він до цього не зробив би. Я цитую. Це дуже цікава така богословська теза, як на мене, як на християнина, як на людину, яка дещо має якийсь зв'язок з теологією. І я хотів би, от, власне, про це поговорити. Якщо спочатку не теологічними категоріями, а просто от людською мовою, що ця людина сказала? Так званий патріарх Кирил заявив, що якщо людина йде звершувати гріх, а я хочу ще раз наголосити, що є християнська теологія, і в християнській теології є християнська концепція справедливої війни. І ось ця концепція чітко говорить, що коли йде військовий конфлікт, то є дві сторони. На яку сторону може ставати християнин, а на яку сторону християнин не може ставати. Тому що якщо він стане на цю сторону, то згідно християнської теології він звершує гріх. І він грішить дуже перед Богом. І ось ця концепція справедливої війни чітко показує, що якщо розглядати російсько-українську війну, то Україна стоїть, якщо брати з духовної точки зору, на справедливій стороні, а з духовної точки зору на стороні Бога, а Російська Федерація, Московія, стоїть на стороні зла, диявола, темряви. Отже, виходячи з християнського вчення, люди, які стоять на боці агресорів, загарбників, окупантів, вони виконують роль диявольської сили, а відповідно чинять гріх. І ось Кирило заявляє, що якщо хтось хоче зробити гріх, от простою мовою, ну, наприклад, зґвалтувати когось, давайте так візьмемо. Якщо хтось хоче когось зґвалтувати, причому він же ж не керується просто так, що от захотів зґвалтувати. Ні, Кирило говорить, якийсь поклик у нього був до цього. Не просто там взяв, пішов робити гріх, а поклик, щось його покликало. Ну, наприклад, гвалтівника що може кликати? Може кликати його власна похіть, пожадливість, якісь бажання гріховні. От у нього поклик є. Да? Тобто, і він за допомогою цієї жадоби, похіті, маючи цей поклик гріховний, іде його і звершує. Він не опирається, він йде за своїм покликом і починає жертву гвалтувати. І уявіть собі, каже Кирило, я просто іншими словами, а ця жертва, яку гвалтують, ну раптом там жінка ця якось там, не знаю, дотягнулася рукою, там десь знайшла, там намацала ножа і там, ну не знаю, там струмила там йому горло і вбила на місці злочину. І тоді Кирило каже, якщо цей гвалтівник ще й раптом на місці гвалтування загине, ну що ж, то він став жертвою. От. І ось його кров пролита з його похитливого горла, яке перерізала йому ця жінка, вибачте за такі гротескні порівняння, ця кров його змиває всі його гріхи, які він робив до цього гвалтування, і включаючи це гвалтування. Це що значить, друзі? Це говорить не про те, що так званий патріарх вчора сказав якісь слова єресі. Ні, мова про це вже не йде. Єресь, друзі, вона має дуже таку, знаєте, ну, тонку межу, іноді її не можна помітити. Що таке єресь? Ну, деякі люди там єретично неправильно розуміють природу Бога, там, не вірять, що Бог є трійця. Або деякі люди мають там єресі, там, не знаю, там, ну, там, умовно, монофізитство чи ще якісь, які неправильно розуміють природу Господа нашого Ісуса Христа, неправильна христологія так звана. Оце єресь, да? Тобто людина щось там не розуміє, щось там неправильно вчить. Але єресі іноді можуть стосуватися якихось там загальних питань і не можуть іноді не переходити цю межу морально-етичної складової. Тобто людина, яка по-своєму якось розуміє природу Господа нашого Христа, ну, от, як, наприклад, там Коптська церква, вони, ну, в них там своє вчення. Але тим не менше вони можуть чинити морально, вони можуть любити ближнього, можуть робити якесь добро і так далі. Навіть єретик може, ну, робити якісь там добрі справи. Це вже у Кирила Гундяєва, це не єресь, друзі, це не єресь, це гірше. Набагато гірше, тому що єресь має якісь там тонкі моменти, десь нерозуміння якихось аспектів вчення Святого Письма і церкви. Ні, це не єресь. А що це? Я стверджую і спробую сьогодні це довести, що це сатанізм. Чому це сатанізм саме, а не єресь? Відкритий, відвертий сатанізм. Чому? Тому що Святе Письмо нам говорить, що сам сатана для того, щоб максимально проявитися, приходить до нас не з рогами, не з копитами, не з хвостом, а приходить як хто? Приходить як ангел світла. Про це нам сповіщає друге послання до Коринтян, 11 розділ, 14 вірш. Сам сатана приходить до нас під виглядом ангола світла, не темряви, світла. Далі. Коли ми говоримо про найбільш потужний прояв диявола на землі, тобто про найбільш потужний прояв сатанізму, ми бачимо, що він буде проявлений як? У вигляді, у прояві Антихриста. Друге послання до Солунян, другий розділ, третій, четвертий вірші. Коли ми будемо читати друге Солунян, другий розділ 3-4, то ми там побачимо, що Антихрист – це втілення диявола у людське тіло, він буде себе позиціонувати як хто? Як сатана, як диявол, як біс, як грішна людина. Ні, він буде видавати себе за Бога. Видавати себе буде за Бога. І в храмі Божому сяде як Бог. Так написано так, там. Отже, коли людина не просто десь збочила в якомусь там, знаєте, там пункті теологічного там сприйняття, там, не знаю, там, Христового вчення, а коли людина повністю все перекручує, вдає відверті сатанинські наративи, але прикриваючись шатами священника, прикриваючись нібито такою обгорткою християнської церкви або там якогось православ'я, це відвертий сатанізм. Тому, коли отак все перекручено, коли у людей замість Бога диявол, а замість диявола нібито Бог, то, звісно, тут такі люди можуть, виходячи з цієї відправної точки, перекрутити все, що завгодно. Тоді для них рай стає пеклом, а пекло стає раєм. І тоді вони говорять, людина добра, якщо ти йдеш вбивати, гвалтувати, грабувати, чинити справи диявольські, а справи диявольські, до речі, хочу вам нагадати, якщо читати Івана 8 розділ і Івана 10 розділ, зокрема 10.10, там є, якщо це об'єднати вислови Христа, там є основні чотири тези, які стосуються диявола. Диявол він завжди бреше, а батько усякої брехні, диявол приходить, щоб красти, вбивати і губити. Це все, що робить Росія. Вони постійно брешуть, да, тобто це фейкова держава, у них фейкова назва, вони до Русі не мають ніякого стосунку, Україна має, ви знаєте, у них фейкове православ'я, у них фейкова віра, у них фейкова любов, у них фейкова жертва, ми тільки що побачили. У них, тобто, <laughs> людина, гвалтівник, який йде вбивати інших, він не вбивця, а жертва. <coughs> Це цікаво взагалі. Цікавий феномен. Це держава-симулякр у Це держава фейк, у них все фейкове. У них фейкове відчуття там братерства, ну, от все брехня. Вони говорять, ми прийшли спасати рускоязичне населення. І що роблять? Беруть росіян, російськомовних жителів України, вбивають. От саме на них кидають ракети. Тобто все збочено, все перекручено, все з точністю до навпаки, діаметрально протилежне. І, звісно, коли людина знаходиться у такій системі координат, то їх патріарх, він і видає пекло за рай, а рай за пекло. Він говорить, що ті, хто будуть повставати проти злочинної влади, звісно, вони, ну, умовно кажучи, там, наслідують пекло. А ті, хто виконують злочинні накази, ідуть, вбивають людей, ті потрапляють в рай. Звісно, виходячи з збоченої парадигми, народжуються ось такі дикі якісь уявлення. Отже, підходячи до якогось резюме, є християнська концепція справедливої війни, яку розділяють усі гілки християнства. І православ'я, і католицизм, і протестантизм. Вона чітко говорить про те, що коли є військовий конфлікт, можна, часто можна, іноді це складно, але часто можна чітко побачити, де сторона зла, де сторона добра, де сторона агресії, окупації, незаконних дій, пограбунку, там, вкрадення території і так далі, які легітимні різні моменти мають бути виконані для того, щоб стати на стороні добра і не бути, скажімо так, ну, зарахованою на сторону зла. І які країна має зробити кроки, щоб бути на стороні зла. <coughs> Згідно цієї концепції, Росія, звісно, або Московія, вірніше, Росія – це фейкова назва, вона стоїть на стороні зла. Тому, відповідно, згідно духовної вже парадигми, у військовому конфлікті ми можемо бачити в тому числі і духовні дві інспіровані сторони. Сторона, яка інспірована дияволом, і сторона, яка інспірована Богом. Ми цього не можемо оминути. Не можемо оминути. Це перше. Друге. Коли якісь бійці, злочинці, відповідно, вбивці стоять на стороні інспірованої дияволом, то за них можна, хочу наголосити, 100 тисяч раз молитися. 100 тисяч раз. Можна їх зброю освячувати мільярди раз, мільйони, мільярди. Можуть за них молитися люди, там, не знаю, капелани у них можуть бути на війні. До речі, мені, як капелану військовому, колись журналіст один задавав питання. А скажіть, будь ласка, з таким, знаєте, а, ну да, ви капелан от українського війська, звісно, але ж на тому боці теж, мабуть, є капелани. Вони ж теж їх там надихають якось, вони ж теж там за них моляться. Ну, таке, знаєте, релятивістський погляд, нібито, ну, нема там чорного-білого. Ну, і там капелани, і тут капелани, ну, і там моляться, і тут моляться, ну, якось так воно. Ні-ні-ні-ні-ні, друзі. А є, згідно християнського вчення, є чітко сторона зла і добра.
І на стороні зла можуть бути мільйони капеланів, мільярди, умовно кажучи. На стороні зла на кожного вбивцю московицького може стати 10 капеланів, над ним будуть молитися, вимолювати гріхи, надихати його. Може бути все, що завгодно. Хочу підкреслити головну духовну думку. Це нічого не змінює. Просто нічого не змінює. Бог таким чином не піддається маніпуляціям. Бога не можна за допомогою якихось маніпуляцій перевернути або перетягнути з сторони світла на сторону темряви. Цього зробити неможливо. Тому хто б що кому не обіцяв, хто б за кого не молився, яку зброю хто б не освячував і скільки б там Кирило не обіцяв царство небесне, прощення гріхів і рай для того, хто йде зброєю в руках на нашу землю вбивати, нічого з цього не здійсниться. Це просто, ну, я ж кажу, це навіть не єресь, це не просто навіть не дурниці, це просто відкрите перекручування духовних істин, яке фактично можна назвати лише сатанізмом. Тому, <coughs> що можна сказати на завершення? Так званий патріарх Кирило промовив, що людина, яка виконує якийсь там поклик, звісно, сатанинський поклик, йде вбивати, і якщо вона вам загине, вона стане жертвою. Буду говорити відверто, так, я бажаю, щоб ці всі люди, за словами Кирила, всі до одного стали жертвами. Всі стали жертвами. І я це проголошую на основі Святого Письма, будучи на стороні країни, на яку чиниться агресія, на територію, яку принесли жахіття, вбивства, гвалтування, розстріл, вбивання мирного населення, цивільного, дітей, руйнування цивільної інфраструктури, людина, яка стоїть на боці країни, яку розстрілюють торгово-розважальні центри з ракети, коли горять там люди живцем. Я хочу сказати, що Бог в такому випадку, Псалом 58:11 говорить, що Бог дає перемогу над ворогами моїми. І за словами Кирила, хай вони будуть жертвами, або хай краще не прийдуть на цю землю. Будь-яка людина, яка прийде на цю землю і буде вбивати українців, або хоча б якимось чином задіяна в цьому процесі, просто прийшла зброєю в руках, але, слава Богу, не встигла вбити, вона буде відповідати за це перед Богом. Вона не попаде до Царства Небесного, до раю, вона попаде у пекло. Підкреслюю, на підставі Святого Письма. Звісно, якщо не покається в своїх гріхах, якщо є шанс, вона використає і покається в своїх гріхах, ну, Бог може простити. Але в цілому на війні такій страшній Я думаю, що навряд чи багато хто може скористатися, встигнути з таким шансом. Тому краще сюди не йти. І останнє, Святе Письмо говорить нам так. Псалом 68. «Нехай воскресне Бог, і розпорошаться вороги Його, і нехай від лиця Його повтікають Його ненависники. Як дим розвіюється, так їх розсій. Як топиться віск від вогню, отак несправедливі загинуть перед Божим лицем». Ось все, що я можу сказати про тих військових, що з ними трапиться за Словом Божим, яких намагався надихати Кирило Гундяєв. Друзі, продовжуємо молитися за Україну. Наголошую, що наша війна не просто фізична війна, вона абсолютно чітко має духовний вибір. Я не знаю, думаю, що навіть лише сліпий не може побачити оцей духовний вимір нашої боротьби. Відповідно, ми стоїмо дійсно на стороні світла, я цим хочу надихнути. Попри оці всі абсолютно нічим не підтверджені жодним місцем Святого Письма пустослівні заяви Кирила чи будь-якого іншого там, не знаю, пропагатора ідеології руського міру. А ми стоїмо на стороні світла, але це не означає, що ми не маємо молитися. Стояти на стороні світла – це значить, потрібно засучити рукава і разом з Богом боротися, не зупиняючись. Навпаки, не тому, що не сказати, а Бог на нашій стороні, може розслабитись. Навпаки, якщо Бог на нашій стороні, то треба вкладатися максимально потужно, стоячи за нашого Богу, за нашу правду і за справедливість. Тому продовжуємо молитися і продовжуємо боротися, битися, воювати, хто як може, у який спосіб. На жаль, війна велика, попереду ще, мабуть, на превеликий жаль, не один бій, але ми знаємо, що ці бої завершаться перемогою. Дякую за підтримку, друзі, хто підтримує мене, хто підтримує мене в молитві. Особливо. Зараз в мене теж нелегкий період, тому що мені доводиться, умовно кажучи так, воювати на два фронти. Моїй капеланській діяльності трошки зараз деякі люди намагаються заважати, зокрема чиновники, скажімо так, несправедливо чиючи певні дії і трошки мені складають якісь проблеми. Але Бог обов'язково переможе, і ті люди, які стоять на стороні Бога, обов'язково переможуть. Тому Україна переможе, все буде Україна, хай Бог благословить нашу землю. До нових зустрічей, друзі, з Богом.